Якщо подарунок не викликає емоцій, він марний. Тому ми зібрали добірку, де немає жодного прохідного варіанту. Це десять речей до двох тисяч гривень, які справді дивують. Корисні, технологічні, довговічні й універсальні. Речі, які не відкладуть на полицю, а одразу почнуть користуватися. У цьому рейтингу тільки моделі перевірені часом, відгуками та реальним досвідом. І кожен пункт тут може стати тим самим подарунком, після якого скажуть: «Ого, де ти це знайшов?» У категорії до двох тисяч гривень важко знайти подарунок, який одночасно виглядає цікаво, працює стабільно і реально корисний щодня. Але ця Q два зарядка саме така. Це не чергова плоска шайба, а повноцінна магнітна станція нового стандарту з чесними п'ятнадцятьма ватами для iPhone дванадцять шістнадцять і акуратною п'ятиватною зарядкою для AirPods чи Apple Watch. Додали фішку, яка одразу виділяє її серед конкурентів. Корпус виконаний у формі маленького робота, що змінює вирази очей залежно від статусу зарядки. І це не дешевий маркетинг, а справді приємна інтерактивність, яка оживляє робочий стіл. Пристрій не просто тримає телефон, він замінює підставку. Кут регулюється аж до сімдесяти градусів, висоту можна підігнати під себе, тому відеодзвінки, стріми, перегляд відео чи TikTok стають зручнішими. І головне, усе це без зайвого нагріву та ризиків. Захист від перенапруги, перегріву, коротких замикань і перевантажень працює бездоганно. На дев'ятому місці рейтингу опиняється гаджет, який уже кілька років тримається в золотому стандарті доступних смарт-годинників Amazfit джі ті ес два. Він одразу бере дизайном. Великий один і шістдесят п'ять дюймовий AMOLED без видимих рамок, вигнуте три де скло, алюмінієвий корпус вагою менше двадцяти п'яти грамів. На руці годинник відчувається як звичайний легкий аксесуар, а не як шматок техніки. Функціональна модель також вистрілює. Через мікрофон і динамік можна відповідати на дзвінки прямо з руки, без телефону в руках чи кишені. Приємний бонус – автономний голосовий асистент, який працює навіть офлайн. Перемкнути спортивний режим, перевірити пульс чи запустити таймер можна без інтернету. Для тренувань передбачено дванадцять режимів, джі пі ес тримає до двадцяти п'яти годин, а вбудоване музичне сховище на три гігабайти дозволяє взяти з собою до шістсот треків і слухати їх через навушники або навіть через динамік годинника. У частині здоров'я Amazfit джі ті ес два теж не пасе задніх. Вимірювання ес пе о два, постійний моніторинг пульсу, сон, стрес і система оцінки пай, що формує персоналізовану картину стану організму. Акумулятора на двісті сорок шість міліампер годин вистачає на сім днів звичайного використання або до двадцяти днів у режимі економії. На восьмому місці нашого рейтингу саме той подарунок, який несподівано стає річчю року для будь-кого, хто хоч раз розбирав гаджет або ремонтував дрібну техніку. джей ем ей джей ем вісімдесят один сімдесят три. Це не просто набір викруток, а повноцінний інструментальний центр у компактному кейсі. Всередині п'ятдесят сім біт зі сталі ес два із подвійним антикорозійним покриттям. Ударні, тонкі, подовжені сорок п'ять міліметрів, класичні двадцять вісім міліметрів під будь-який сценарій, від ноутбуків і планшетів до годинників та електроніки з найдрібнішими гвинтами. Магнітні комірки не дають бітам розлітатися, а сама рукоятка з анодованого алюмінію відчувається як інструмент профі. Упор для пальця, протиковзке покриття, плавний хват. Справжній плюс – те, що це не лише викрутка. У комплект входить усе, що потрібно для ремонту: лопатки спаджери, пінцет, три медіатори, ніж, магнітайзер, інструмент для розбирання смартфонів і навіть адаптери H чотири H шість три. А двоповерховий кейс із товстого пластику збирається все у компактний захищений бардачок, який легко кинути в рюкзак або шухляду робочого столу. На сьомому місці опиняється один з тих подарунків, які реально дивують функціональністю. З вигляду звичайний стильний термос, але Deerma Electric Hot Water Cup насправді є повноцінним міні-електрочайником, здатним підігріти воду будь-де, де є розетка. Фішка моделі – інтелектуальний контроль температури. На корпусі встановлений E M D-дисплей із актуальною температурою в режимі реального часу, а сенсорна панель дозволяє обрати потрібний режим у діапазоні сорок-дев'яносто градусів Цельсія. Від підігріву дитячої суміші до заварювання чаю чи кави. Система скидання пари автоматично відчуває тиск усередині і кип'ятить воду безпечніше, ніж більшість портативних рішень у цьому бюджеті. Усередині харчова нержавійка триста чотири, зовні якісний П П-пластик. Об'єм до одного літра, потужність менше п'ятисот ват, тому пристрій прогріває воду швидко, але не вимагає монстра розетки. Присутній захист від перегріву та сухого кип'ятіння, вимикається самостійно. Компактна форма та мала вага роблять Deerma Electric Hot Water Water Cup ідеальним варіантом для офісу, мандрівок, подорожей чи для молодих батьків. Саме за цю універсальність, безпечну конструкцію та реальну користь у повсякденні моделі отримує сьоме місце в нашому рейтингу. Шосте місце нашої добірки забирає модель, яка вміє звучати дорожче, ніж коштує. Це універсальні T W S із шумозаглушенням, зроблені для тих, кому потрібен якісний звук і нормальні мікрофони, а не компроміс, аби було. Головна перевага тут – підтримка L D A C і сертифікація Hi-Res Audio Wireless. Для бюджету до п'ятдесяти доларів, правда, в Україні модель значно дорожча, це майже унікальна історія. Подвійні драйвери шість міліметрів плюс десять міліметрів видають деталізовану сцену, глибший бас і чисті верхні частоти без мильної компресії. У дзвінках навушники теж не підводять. Система з шести мікрофонів та A I-обробкою чітко забирає голос і прибирає фоновий шум. За автономністю W двісті шістдесят N C почувається впевнено до тридцяти двох годин із вимкненим A N C або двадцяти чотирьох годин з активним шумозаглушенням. А швидка зарядка дає дві години прослуховування всього за п'ятнадцять хвилин підзарядки. Bluetooth п'ять три тримає стабільний конект, а рівень захисту I P п'ятдесят чотири дозволяє використовувати навушники під дощем чи у спортзалі. Через застосунок Edifier Connect можна налаштувати еквалайзер та режими шумозаглушення, змінити управління й адаптувати звук під себе. U S B-C зарядка, компактний кейс, стильний дизайн. Усе без зайвих прикрас, але грамотно і продумано.
П'яту позицію в рейтингу займає один із найкорисніших подарунків до двох тисяч гривень – Mi Smart Scale S двісті. Це не просто ваги, а компактна домашня лабораторія, яка збирає дані про тіло точніше, ніж більшість моделей у цьому бюджеті. Високоточний е-датчик з чутливістю до п'ятдесяти грамів помічає навіть невелику зміну ваги після тренування або прогулянки, а вся інформація автоматично синхронізується з додатком через Bluetooth. Модель вміє зважувати не лише людей, а й предмети – від ста грамів до ста п'ятдесяти кілограмів. Вбудований алгоритм визначає, кого чи що саме ви ставите на платформу, і перемикає відповідний режим. Передбачений і гостьовий профіль. Дані тимчасових користувачів не зберігаються. Для сім'ї доступно до тридцяти шести окремих облікових записів, тож кожен отримує свою статистику без плутанини. Що важливо, S двісті дає комплексну оцінку, індекс маси тіла, динаміку змін, ідеальну вагу, персональні поради та навіть аналіз координації. Остання функція вимірює баланс тіла, що дозволяє оцінити роботу вестибулярної системи. Рідкість для ваг у такому бюджеті. Дизайн теж на висоті. Тонке загартоване скло, округлені краї, великий лед дисплей, який добре читається навіть при тьмяному освітленні. Живлення. Три батарейки А А А. Вистачає приблизно на півроку. На четвертому місці опиняється один із найзбалансованіших відеореєстраторів у нашому бюджеті. Це той випадок, коли модель не намагається бути флагманом за копійки, але стабільно виконує свою роботу щодня, знімає чітко і надійно, а головне – без сюрпризів. Камера побудована на сенсорі Galaxy Core G C двадцять дев'яносто три із процесором Sigma Star. Комбінація, яка витягує реальні тисяча вісімдесят пі при шістдесяти кадрах на секунду, дає плавну картинку та краще передає динаміку руху навіть у швидкому потоці. Кут огляду сто тридцять градусів охоплює три смуги без сильних викривлень, а H D R згладжує перепади світла, роблячи нічні кадри зрозумілими і читабельними. Одна з фірмових фішок – технологія сімдесят My Need All Vision, що зменшує шум і покращує деталізацію у темряві. Уночі номерні знаки не перетворюються на суцільні смуги, а світло фар не заливає картинку. А двісті підтримує режим охорони авто. G-сенсор фіксує удари чи рух поблизу машини та включає запис. Для повноцінної роботи на парковці варто додати Hardwire Kit Up два. Є й таймлапс – корисний режим, що стискає запис, зберігаючи більше подій на одній карті пам'яті. Трійку лідерів відкриває Baseus AirPow двадцять ват – один із найрозумніших подарунків у бюджеті до двох тисяч гривень, якщо потрібна річ на кожен день, без пафосу, але з реальною користю. Це саме той випадок, коли павербанк виглядає простим, але вміє значно більше, ніж більшість конкурентів у своєму сегменті. Модель оснащена ємністю двадцять тисяч міліампер годин, чого вистачає на два-два з половиною повноцінні зарядки сучасного смартфона. При цьому AirPow підтримує швидку зарядку двадцять ват P D і Q C, працює через U S B C та два U S B A, а головне, дозволяє заряджати три пристрої паралельно без помітного падіння швидкості. Корпус пластиковий, але міцний і компактний для такої ємності. Вага чотириста сорок шість грамів. Комфортний міський формат, який легко носити в рюкзаку чи сумці. Вхідна потужність до вісімнадцяти ват через U S B C або micro U S B дозволяє швидше поповнювати заряд. А якісна ліполь батарея розрахована на мінімум п'ятсот циклів і практично не саморозряджається. Можна залишити павербанк у шафі на півроку, і він усе одно буде готовий.
До роботи. Срібло нашого рейтингу отримує Tenda R X дванадцять L Pro, один із найкращих роутерів до п'ятдесяти баксів, якщо потрібно збільшити швидкість і стабільність домашнього інтернету без переплат за брендовий хайп. Це саме той випадок, коли за розумні гроші ти отримуєш Wi-Fi шість, нормальне покриття і сетап в один дотик. Ключова фішка моделі – вертикальна система охолодження. Вона не дає роутеру перегріватися навіть під навантаженням, тому немає типових для бюджетних моделей мікролагів, зависань чи нічних розривів з'єднання. П'ять зовнішніх антен з високим коефіцієнтом посилення видають стабільний сигнал у квартирах малого та середнього розміру, пробивають стіни краще за старі A S роутери та тримають швидкість у віддалених кімнатах. Він працює на Wi-Fi шість і дає приріст швидкості приблизно на тридцять вісім відсотків у порівнянні з Wi-Fi п'ять. Менше затримок у відеодзвінках, стабільніший стримінг, нормальний онлайн-геймплей навіть на кількох пристроях одночасно. Перше місце в нашому рейтингу займає подарунок, який однаково тішить і дітей, і дорослих, і туристів, і офісних працівників. Soundcore Select чотири Go – це компактна портативна колонка, яка дивує зовсім не розмірами, а якістю звучання та витривалістю. І саме за співвідношенням ціна, користь, надійність вона й забирає золото. Колонка важить лише двісті шістдесят п'ять грамів, але всередині має доволі потужний п'ятиватний підсилювач класу D із хорошим частотним балансом. Середні звучать чисто та деталізовано, високі не сипляться, а пасивний випромінювач додає басу рівно настільки, щоб звук залишався об'ємним навіть у невеликому корпусі. Для свого формату Select чотири Go звучить краще, ніж більшість конкурентів у ціні до п'ятдесяти доларів. Клас захисту I P шістдесят сім – один із ключових аргументів. Ця колонка не боїться пилу, дощу, снігу та навіть повного занурення у воду на короткий час. На пляж, в гори, в походи чи на кухню – без різниці, вона витримує все. Bluetooth п'ять крапка чотири забезпечує стабільне з'єднання до десяти метрів, а T W S-синхронізація дозволяє об'єднати дві колонки в стереопару. Чудовий варіант для вечірок або перегляду фільмів на ноутбуці. Управління і налаштування еквалайзера доступні через мобільний застосунок. Автономність – ще одна причина, чому Soundcore Select чотири Go перемагає. До двадцяти годин роботи від батареї дві тисячі чотириста міліампер годин. Заряджається через U S B-C, працює стабільно, не гріється і не втрачає гучність при низькому заряді. В принципі, ось ми і маємо десятку подарунків, у яких немає випадкових позицій чи прохідних речей. Кожен з цих варіантів – це реальний, практичний, корисний девайс, який не припаде пилом на полиці. Зарядки і павербанки, смарт-годинники, інструменти, аудіогаджети, техніка для дому – усе підібрано так, щоб людина отримала не просто річ, а досвід, більше комфорту, зручності та емоцій, які залишаються довше за сам факт подарунка. Ми спеціально зібрали моделі, які перевірені оглядами, користувачами і часом, і які сміливо можна дарувати навіть тим, у кого вже все є. Головний плюс цієї добірки – мінімум ризику, максимум користі і універсальності. Актуальні ціни та всі товари в описі під відео.